Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, і батько наш Перун, і сила його се честь і справедливість, доблесть, суд і правда. Стану перед дубом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними. Золотир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали, могутню силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів навчаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили, Перуне, Перуне, Боже златорунний, в силі рода славу співаю тебе, величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїном суд і честь, яко златорун милостив праведен єсть. Прийми, батько, пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди твоєї. І силами своїми захисти, силами своїми благослови, силами своїми наділи. Усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православною, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Прийми, батько, прийми, Перуне. Слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, до брані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати, державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде, діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм. За богів рідних, Україну Русь православну до січі ідем. Слава Перуну, слава!
Слава.
Слава Богу нашому Перуну, огнекудрому, світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна вогнями многими виблискує, все отцови наші кують мечі крицеві похід, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенською. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи, сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава!
Слава. Слава.
Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш, захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає нині за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Захисти душі їхні святими перуницями, а тіла їхні вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють, горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий, тож тобою ми повсякчас поєднані у триглаві великому об'єднанні. Прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава!
Слава.
Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України Руси славної. Хай перебуває під захистом Твоїм усі, хто нині захищає землю нашу рідну, Україну Русь православною, і усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у владі нашій, у родах наших, всі, хто допомагає. Хай буде так. Слава Перуну, слава! Кличу вогонь святий сварожий дух, праведний великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти, кличу вітер, святий стрибожий, дух праведний великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти, кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, дани бужницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу рідну Україну, Русь православною. Народ наш, хай прибуде в ньому сила могутня, сила праведна і родом данная. Хай захищає сила твоя всіх воїнів славних нашої України Русі православної. Хай буде так, слава Перуну, слава.
Ну і як то вже традиційно додаємо ще до слави Перуну, додаємо характерницький заклик до роду, до предків. Хто перший раз чує, не знає, то дивіться, є окреме відео. <clears throat> Як його робити, для чого, що це за характерницький заклик і чому його так важливо нині кожного дня робити, особливо в часі повітряної тривоги. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими, хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх. Налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших земель наших, з родів наших, з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших, на землях наших, в родах наших. У владі нашій в чій душі палав вогонь іскри котрого у серці моїм, повстаньте з попелів ворогів наших, на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Роди мій красний, предки мої, закликаю вас нині в час біди й небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш. Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч. Станьте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу й славу свою. Допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так! Дякую.
Слава.
Слава Перуну, слава! Тож на тому ми завершуємо нашу славу Перуну. Ну і як то вже стало традиційним в часі війни, то ще після слави Перуну робимо славу Рарогу. Рарог – це Бог, який соколом світлосяйним ширяє з неба і зносить до нас у душі наші вогонь віри. І вогнем віри роди наші, й землі наші осяює. І знак його гербом нашим є. Бо рарожичі ми є. Тож, залишайтеся з нами, хто в онлайні, і будете автоматично перенаправлені на славу Рарогу. Хай сила Перунова вас від кривди всякої захищає, від кривди всякої заслоняє і повсякчас благословляє. Слава Перуну, слава!
Слава.
О, моя.